Достатньо однієї хвилини, щоб від Ж К Амстердам дістатися до наших таунхаусів. Це у нас вулиця Богатирська. Бачите, да? Е, Позаду в нас Сільпо і зупинка Ж К Амстердам. Е, І ось тут нам, де червоний банер, потрібно повертати ліворуч на вулицю Депутатську. Вперед ще проїхати е, сімдесят метрів, і там буде відділення Нової пошти номер один в Білогородці. Вантажне відділення, тому будь-який вантажик. Е, Тепер ми виїхали з вами на вулицю Депутатську, безпосередньо на якій розміщені наші таунхауси. Ось так. Е, Зараз на дванадцяту годину у нас перегляд, тому я чекаю і монтую для вас відео. За скільки часу я ж дістався до таунхаусів. Це в нас Білогородка, е, вулиця Депутатська, таунхауси площею сімдесят п'ять квадратних метрів по вартості е, сорок дев'ять тисяч. Більша готовність, більша вартість. Поспішайте, телефон в описі.